Всім привіт, мої друзі. Я знову граю Майнкрафт і роблю своє місто. Насправді вони багато назвав на тому от на новій серії два вбивати, а воно буде пізніше. Тому що це поки що не час, це я можу зробити. Як ви бачите, я підготувався, був вже пина. Нічого страшного. Поки що отак от. Буде може бути і так от. Опа. А от замість того от. Тут буде вот так вот. А вот тут вот буде вот так вот. Всі такі. Кстати, випадково був. Взагалі випадково зробив плапу українську. Ну і я все поміняв свій плап. Я вже подумав, що означає жовте. Жовте це означає, що всі, хто живе в моєму місті, не будуть бідні. Ну, то понятно, не будуть бідні, бо нас багато людей і все паука, але вони так живуть залежить у кучі, і тому після, і от жити телевізор. Ну, а це на телевізор. Це. Ну, майн. Тут під водою це нормально, але ті воно в соломі якійсь. Ну, соломі це нормально. А в хатах це взагалі дуже. Це мільйонери просто. Тому що вони працюють на роботах. Працювати на роботі це теж мільйонер. От тому що більшу частину просто що о, став, вони получають по 10 гривень. Так. Ну, на роботу все класно зробив тут от працювати. Тому тобі повезло тут працювати. Ну і, як ви бачите, поставив лампочки, щоб було світло. Угу. Все надовго коштує. Ех, ех, моє містечко. Робити серії там, де я визиваю, я буду десь на 10 серії. А зараз тільки четверта. Ну окей. Добавити. Якщо щось, ви будете тепер писати в коментарях, що мені добавити, тому що в мене вже фантазії нема. У нас тепер яєчка. Ну, давайте яєчки. В майбутньому я тут поставлю хату, і це початок хати. Так, не буду за тобі озеро, яке буде чуть-чуть туди.
Я це тут отаке добавлю. Не знаю чого, але чогось добавлю. Я хочу зробити свою башню. Надіюся, що ця башня добавить багато людей. У наше місто. На підписники людей, так. Ну, а ви, мої підписники, якщо підписуєтесь на мій канал, то ви попадете в моє місто. Да. Я вас ніхто не вкладе, як було колись пару хвилин назад. То зараз все всі вкладуть. Але зараз скоро тут буде класно, бо тут я буду виска зухванник. Я вже зробив зарплата. Зарплата 55 тисяч в місяць. Ну, бо це не найбезпечніша робота. Ну, тепер, якщо хтось у когось вкладе, то ну і тому хто вкладе, ну, вже буде. Ну, так. Тоді йому вже буде капець. Як ви бачите, підлога і дах у мене таке от, а оце от чорне. Та я хочу зробити, щоб було два поверхи, бо це а так взагалі нічого не буде видно. Та-дам! Майже я зробив. Да. Якщо щось ви вчитись, як я роблю. Ну, бо я не найгірше роблю, ви самі бачите. Так. Да. Скоро все буде. Треба, щоб більше видно було. Я зробив це до кінця. Йдемо сюди. Заходимо. Заходимо. Да. Тут все одного не хватає. Зараз побачите. Ну, я все зробив. Пока-пока. Ставте лайки. Там мене було ви сьогодні коротке відео, ну нічого страшного. У мене взагалі не мало відео. Яке воно, ну, не, ну, в мене телефон той момент зарядився. Так, бачите? Ну, що робити? Пока-пока. Bye-bye. Стоп, секунду.
Я хочу вам сказати, що там на моє день народження воно буде 23 червня, у мене буде подарунок. Ну, якщо ви наберете 50 підписників, тільки так. Ну і це не моє день народження каналу. Ну окей, bye-bye.